Вітаю на каналі Друкарні RAZ! І в цьому відео ми з вами розберемося, як же нам отримувати у нашій поліграфічній продукції як можна кращий колір. Найчастіше існує два підходи до вимог до кольору. Перший варіант – це коли ви хочете, щоб ваш макет надрукували гарно. Цей ваш макет часто може бути непрофесійним. Може, робили ви його самостійно, чи робив ваш офіс-менеджер, який не знає, що таке C M Y K, що таке R G B, чи Pantone, як там правильно формуються ці кольори в макеті. Ви от зробили, як уміли, вам воно здається симпатичним, і ви хочете, щоб друкар, ну, от якось максимально симпатично так же і надрукував. І є другий підхід, коли колір треба передати правильно. Тоді макет робить професійний дизайнер, який в самому макеті закладає ось цю правильну передачу кольору. Тобто дизайнер цей колір закладає, а друкар, відповідно, правильно, еталонно друкує. Якщо ж ми з вами йдемо першим способом, тобто нам не треба прямо еталонний колір, нам треба просто, щоб було симпатично. Тоді ми зі своєї сторони повинні не використовувати неонових кольорів і покластися на друкаря. Наш друкар, він завжди старається, він надрукує вашу картинку якомога краще. А з вашої сторони ви маєте лише розуміти, що при друці не відображаються занадто яскраві кольори, ті палаючі кольори. Якщо ви обираєте прямо такий неоновий салатовий, то він однозначно буде тускнішим при друці. Щоб себе в цьому плані не обманювати, просто оминайте цих неонових кольорів. І ви будете отримувати адекватний, симпатичний, гарний друк. Якщо ж у нас є от якийсь точний еталонний колір, який завжди треба от ідеально так повторювати, наш найправильніший вихід – це підібрати під цей колір пантон. Пантони – це сталі кольори, котрі весь час існують от тільки в такій інтерпретації. Є невеличкий мінус. Пантони використовуються лише в деяких способах друку, найчастіше це офсет. Офсет – це тиражний спосіб друку, тобто, друкуючи пантоном, ви не можете надрукувати, вам просто невигідно надрукувати менше тисячі екземплярів. Але якщо ви велика організація, для вас важливий цей колір, він у вас брендовий, фірмовий, то я думаю, тисячу екземплярів – це для вас небагато.
Якщо ж у вас маленький тираж, або ви не працюєте із професійним дизайнером, котрий підбере вам пантони, грамотно закладе їх в макет, тоді ситуація ускладнюється, але вирішується. Складна така ситуація тим, що ви як замовник, по суті, ви не бачите еталонного кольору. Еталонний пантон ви можете побачити на спеціальних розкладках. А монітор ваш, він не покаже справжній колір. Якщо ви просто подивитеся ваш колір в макеті на моніторі, на телефоні і на планшеті, це буде три різних відтінки. А коли ви отримаєте надруковану продукцію, ви можете отримати четвертий. Аби в такій ситуації ваш колір тиражу був передбачуваний, вам треба робити кольоропробу. Тобто вам треба перед друком друкувати кілька зразків вашої поліграфічної продукції в різних відтінках. І треба, щоб ви обрали той колір, який вам максимально підійде. Але, підкреслюю, це треба робити перед друком. Тобто не можна так, що ви, наприклад, зробили якийсь макет, подивились його в себе на моніторі, передали до друкарні, не сказали, що вам треба от важливо точна передача кольору, друкар наскільки міг, настільки добре його надрукував, ви отримуєте, а він не такий, як у вас на моніторі. Ну, тобто так це не працює. Точний колір, він озвучується друкарні перед друком і погоджується перший відбиток. Обов'язково робиться кольоропроба. Колір – це як час. Є еталон всесвітнього часу, так? А є у нас конкретний годинник, котрий може трошки спішити чи трошки відставати, але ми не можемо від усього світу вимагати, щоб весь світ працював так, як іде наш годинник. Так само і колір. Є еталонний колір, але він, скоріш за все, буде відрізнятися від вашого монітору. І ви не можете від... вимагати від усіх друкарень, щоб вони друкували так, як показує ваш монітор. Це неправильний підхід. Правильний підхід – це, по-перше, звернутися до професійного дизайнера. Друге, обов'язково попередити друкарню перед друком про те, що вам треба цей еталонний колір. Ну і далі, якщо ви вже звернулися до друкарні, менеджер буде вам допомагати і буде шукати для вас варіант. Можливо, якщо у вас хороший макет, ми без проблем його надрукуємо, там, наприклад, пантоном. Можливо, вам порекомендують звернутися до якогось конкретного професійного дизайнера, але, звичайно, це будуть додаткові витрати. Додатковими витратами буде і кольоропроба, але це вихід у вашому варіанті. Якщо вам важливий колір, точний його відтінок, то, на жаль, без цих нюансів, можливо, навіть і без дизайнера, і без кольоропроби не обійтись.
Ну і на кінець зовсім трошки з теорії кольору. Якщо ви самостійно макетуєте, вам це обов'язково треба розуміти. Наш монітор, він показує в режимі R G B. Це зовсім інша кольорова гамма, ніж та, в якій друкують принтери. Принтери друкують в CMYK. Тобто всі наші надяскраві кольори, котрі ми використовуємо в макетах, вони будуть тускніти при переводі із R G B у C M Y K. І тут найнеприємніший той момент, що сучасний штучний інтелект, він працює таким чином, що він додає цих яскравих R G B-шних кольорів до наших фотографій. Сучасні камери, вони влаштовані так, що наше небо, воно надзвичайно яскраве на фотографіях, наша травичка, вона надзвичайно яскрава на фотографіях. Але до тих пір, поки ми дивимося ці фотографії на наших екранчиках. А коли ми їх друкуємо, на жаль, наше небо, наша травичка і багато якихось інших елементів втрачає свою соковитість. Це треба знати, розуміти, і найкраще в цій ситуації це перевести нашу картинку із R G B в C M Y K, а далі вже в режимі C M Y K попробувати її допрацювати, попробувати її довести графічно до якогось позитивного вигляду. Це такий трошки складний момент, але якщо ви робите макети самостійно, вам в цьому треба розібратися. Як висновок скажу, питання кольору, воно або просте, або складне. Або ви зробили як уміли, якось симпатично, передали друкарю, і друкар вже в силу своєї майстерності, а в нас друкар майстерний, він надрукував так, щоб це гарно виглядало. Або ж колір можна витримувати і шукати еталони. Але це, по-перше, складно, по-друге, затратно. І подумайте добре, чи споживач вашої поліграфічної продукції точно оцінить ваші витрати і часові, і фінансові. Замовник завжди правий. Хочете просто гарненько, зробимо, як ви хочете. Хочете еталонно, теж будемо робити. Просто не забувайте нам до початку друку казати, якщо вам треба еталонні кольори. Це важливо. Дякую за увагу!